Ми з вами живемо в унікальні часи. Незважаючи на те, що сьогодні йде повномасштабна війна, у нас спостерігається шалений сплеск любові і популяризації нашої символіки. І якщо про традиційну символіку ми вже трішки з вами знаємо, що калина – символ вірності, так, да, і в тому числі це символ пролитої крові, що соняшники і маки теж, да, там символи пам'яті. Ми трішки вже про це знаємо. Ми знаємо, що на вишиванках кожного регіону відображалося, власне, те, що люди бачили навколо. Тому ми бачимо більше геометричної символіки на вишиванках Західної України, де гори Карпат надихали людей, да, і високі дахи будинків, які вони будують. І бачимо більше рослинної символіки в нашому регіоні, в лісостеповому порубіжжі, в степу. Мене дуже надихають сьогодні сучасні майстри, які інтерпретують ті узори, наприклад, на вишиванках, які були раніше, ті техніки, які були раніше відомі, і вони створюють таку певну нову символіку, символіку незалежності, символіку боротьби. Була надзвичайно цікава і дуже важлива акція рушника, всеукраїнського рушника до Дня Незалежності, коли кожен регіон, і Одещина в тому числі долучились, так, вишивали оцей рушник національної єдності. Це вишиванка, яку вишили сучасні майстрині за мотивами вірша Володимира Сосюри «Любіть Україну». Це про те, що ми сьогодні з вами маємо вплітати в контекст сучасних подій, сучасного нашого вигляду зовнішнього, коли ми себе репрезентуємо як українці, все те, що відбувається навколо, так як робили наші предки.